Всіх вітаю, хочу зараз показати чистку по куклі Вуду. Дивіться, ось вам куколка. Ось вам кукла Вуду. Вона спроєцирувалася на віск, голова, тулуб, лапи. Явно видно, що людині робили ритуал по оцій куклі, і вона спроєцирувалася і витягується з людини. Ось навіть морда, очі, е, рот, наверху виливки. Ось сидить сутність, голова, тулуб, лапи. Ось сутність сидить, таке як тваринка видно. Все, все знімається, чистками все знімається. І е, поки не відновиться, не відновлюється енергетика, поки не буде отака рівненька з усіх сторін, це вже показник того, що все, що було на людині, весь негатив, він знявся. Ну, ось я вам отак покажу, да? Кукла, видно, все робилося по куколки. Кому потрібна допомога, звертайтеся у приват.